Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я написав про те, що, ну, не деталізуючи, що Трамп нагадує мені Януковича, чи як його там в народі називали, Янукови, овощ. Так. <laughs> Ну, нібито я помиляюся і нічого спільного в цих двох осіб немає. Та ви не праві, тут маса спільного у них, у цих двох. Ну, по-перше, хамство. Так, це притаманно для обох. Що той був хамом, що цей хам. Притому масштаби хамства, ну, постійно зростали. Що в одного, що в другого. Так. Це перше. Тепер друге. Це ідіотизм, ідіотія, яка притаманна і для нинішнього Трампа, і для Януковича, який був президентом України. От, ми ж тоді дивувалися, хто ж його обрав? Та хто? Народ обрав. Та хто? Так як і Трампа нині народ обрав. Так. Чи народець, не знаю, як там його назвати, але ж вони ідіоти клінічні. Що той, що сой. Так. Ви ж подивіться, що вони там, що Янукович говорив, що цей говорить, ну, тільки то говорив, не знаю, на общепонятном русском, чи на общепонятном українському язикі, чи на середньому щось він там говорив про Януковича. А Трамп то говорить англійською мовою. Він там більше ніяких язиків не знає, як цей Василій Іванович Чапаєв. Я ж старий совок, постійно згадую ці анекдоти про <laughs> Чапаєва. Отже, це друга річ. Ну, <clears throat> а що третя річ, яка характерна для цих двох діячів? Ну, це те, що вони, ну, закликають війська, так, Національну гвардію, там у нас внутрішні війська, для того, щоб вони колошматили цих всіх протестувальників, які вимагають просто Ну, що вони вимагають? Вони вимагають виконання законів своєї держави. Ну, точно так в Україні українці вимагали виконання законів, Конституції України. Ну, а їх кийками, а їх в них стріляли, а під кінець то взагалі почали стріляти із автоматів. Ну, те саме фактично починає відбуватися і в Сполучених Штатах Америки. Цей Трамповощ так, порушує Конституцію, закони Сполучених Штатів Америки і все таке інше. І вважає, що він може робити, що хоче. Так. Він хоче ввести власну диктатуру, так як і у, наприклад, в Україні було, так само і в Сполучених Штатах Америки. Але це тест на перевірку народу Сполучених Штатів Америки. Українці цей тест пройшли на волелюбність. Ну, ми ж завжди такими були. Ну, я постійно нагадую українцям про те, що вони нащадки і трипільців славних, які створили найдавнішу в світі цивілізацію і найбільші в світі міста на той час, і скіфів, які ганяли тут по Україні Дарія І непереможного. Так. <laughs> Далі сармати, славні лицарі великі, які заклали основу лицарства в Європі. Далі готи, анти, русини. Згадаємо, хто прибивав щит на ворота Царграду, хто створив найпотужнішу державу тоді в Європі, Русь, Україну, хто? Наші пращури. Згадаємо про козаків, опришків, згадаємо козацтво, це ж лицарство. Це справжнє лицарство, це продовження Сарматії. І Богдан Хмельницький це знав в своїх відозвах, він говорив, що ми нащадки сарматів. Це ж так? Так. А це лицарство. І я завжди пишався тим, що я знаю свого пращура Івана Масляка 300 років рівно, 1725 року задокументованого. І він був козацькою шляхтою, отаманом сотні на Полтавщині. Так, це і є лицарство. І воно сидить в усіх українцях, так чи інакше.
Це ж так. І ми показали це на конкретних фактах, вигнавши оцю всю банду з України. Але ж не треба забувати про те, що у Трампа і у Януковича є ще спільні риси. Ну, наприклад, вони обоє агенти Кремля. Ну, очевидні агенти. Я не знаю, це тільки хіба що там ЦРУ, яке розігнали недаремно. Ну, подивіться, це же ж Трамп почав із чого? Перше його, не тарифи, не там всякі інші примочки, на які люди звертали увагу. Першим його указом було розігнати ЦРУ. Чому? Тому що це та організація Сполучених Штатів Америки, яка діє за кордоном, де маса її агентів цих. Я думаю, що ці агенти знали, чиїм агентом є Трамп. Так, і могли свідчити. Тому це було першим актом. Ну, теж, ну, розкривається. Я постійно кажу про те, що виглядає як свиня, має п'ятак, риється у болоті, лежить там, рохкає, все останнє, це свиня. Так і агент Кремля. Якщо він діє так, виглядає так, <laughs> так, допомагає Московії в усьому на міжнародній арені, та і в себе намагаючись розвалити Сполучені Штати Америки як головна перешкода для завоювання світового панування цими московитами-андрофагами, які ж не відмовилися від світової революції так званої. Революція – це модне слово для ідіотів, а насправді це захоплення світу, агресія проти світу і так далі, і тому подібне. Насадження скрізь своїх агентів, де тільки можна, у всіх країнах. Це ж так. Подивіться, скільки я перерахував вам спільних рис. А дехто мені каже, що їх немає. Та є. Просто зараз у нас на очах відбувається тест на зрілість американського народу. Якщо вони виженуть оцього агента генерала Краснова, я думаю, що він уже там не менше генерала має за той час, коли він там почав, видно, із молодшого лейтенанта, потім лейтенант, старшой лейтенант, капітан, майор, Підполковник, полковник. І думаю, зараз якраз він став генералом Красновим.